Цитата з підручника теплотехніки. У вузьких каналах швидкість газів зростає і тепловіддача до стінок підвищується.
І само себе розганяє, чути, як котел підкипає.
Добрий ранок, і хочу я вам показати, над чим я зараз працюю. Щоб просто створити бездимне горіння, все дуже просто. Відштовхуємося від діаметра димохода 130 і завужуємо на 56% площу завуження. У нас виходить 114 мм на 65 мм і довжина цього ходу 200.
Так, хочу ж показати, як працює вторинне повітря. Поріжок, 4 отвори. З них іде вон такий звук.
І все. І з'являється бездимне горіння. А от як забрати тепло? Отже, основна задача в нас забрати тепло. І наприкінці своїх експериментів весною 25-го року я винайшов систему, яка дозволяє якісно і швидко відібрати тепло водяною рубашкою від пальника, в якому створилося бездимне горіння. Зараз розкажу, слідкуйте далі. Отже, ви бачите горизонтальну змійку з щілиною біля стінки. Коли гази чи гаряче повітря йдуть по каналу, вони завжди прагнуть пройти по центру, там, де менший опір. Якщо залишити щілину біля стінки, гаряче повітря обов'язково омиває сам метал теплообмінника, миттєво віддаючи тепло. Це як у воді. Якщо пропустити струмок рівно, він лизатиме лише центр труби, а якщо зробити завуження, він прилипає до стінки. Це називається ефект Коанда. 2 см щілина на повороті ви можете бачити. Повороти завжди створюють турбулізацію, а турбулентний потік віддає тепло у рази ефективніше, ніж ламінарний. Ці 2 см як сопло, яке примушує газ закрутитися і облизати стінки.
Ось така постановка виявилась найефективнішою. Зараз розкажу, постараюсь розказати.
Ось основний пальник, в ньому ось отвори. Ось тут цеглина і отвір десь 25. Проходить сюди вогонь. І тут щілина ось десь міліметрів 5, 1 сантиметр. Проходить сюди. Тут же ж все розпечене. Ця цеглина розпечена, ця розпечена.
Отже, широкий плюс вузький хід, згідно науки, класичні підручники радять чергувати широкий і вузькі канали, бо у вузькому швидкість зростає, теплоінтенсивність більша. Але на практиці це іноді працює гірше, бо гази проскакують вузьке місце і знову виходять у широкий, де втрачають контакт із стінкою. У моєму варіанті тепло не просто проскакує, а змушене при кожному повороті залишати енергію. Але потрібно мати на увазі, що завужень має бути тільки два. Якщо поставити вже третє, тяга збивається і сила горіння збивається. А тепер дивіться, що я зробив. Я зробив не просто вузький хід, а горизонтальну змійку з щілинами по 2 см. І дивіться результат. Теплообмін миттєвий, навіть від жару ще до появи полум'я.
Як бачите, горіння практично нема. Стоїть там якась одна патика. І все. І отак, оце скільки дров, скільки жару. І отак воно мені тримає 60 градусів на котлі.
І виникає питання, куди додавати вторинне повітря. В моїй схемі вторинне повітря буде додаватися ось сюди. А це ви бачите сам пальник. І пройдемося, як проходять гази. Сюди гази заходять, утворюється пальник, змішується з вторинним повітрям, утворюється синє полум'я. І ось тут зверху я положу стекло, ось тут. І ми будемо бачити, куди йде полум'я. А полум'я, коли все холодне, воно йде по центральних ходах. А коли вже все розігрівається, полум'я Отут, під стінкою, тільки тут горить. Ось тут все заливає полум'ям, все заливає полум'ям. Але самі язики сині, самі теплі гарячі язики під стіночкою. Ось тут, де миттєво, миттєво передається тепло у воду. Ось тут одна точка і ось тут інша точка. І далі вже йде у великий теплообмінник і виходить. Підписуємось, слідкуємо, це все буде наглядно показано. На цей раз навіть через стекло ми це все побачимо і буде дуже цікаво. Слава Україні! Героям слава! Рашистам прошу не заходити. Інформація не для рашистів, тільки для українців. Українською мовою український контент.